Коментарі та проповіді на основі книги Об'явлення Чи справді наближається вік Антихриста, Мучеництва, Вознесіння та тисячолітнього царства? ЧАСТИНА друга Фол Ча Джонг Турми, які проголосять сім кар. Об'явлення розділ 8, вірші 1, 13. І коли сьому печатку розкрив німа тиша настала на небі десь на півгодини. І я бачив сімох анголів, що стояли перед Богом. І дано було їм сім сурем, і прийшов другий ангел та й став перед жертівником із золотою кадильницею, і було йому дано багато кадила, щоб до молитов усіх святих додав на золотого жертівника, що перед престолом, і знявся дим кадильний. З молитвами святих від руки ангола перед Бога, а ангол кадильницю взяв і наповнив її огнем із жертівника та й кинув на землю. І зчинилися громи, і гуркотнява, і блискавиці та трясіння землі і сім анголів, що мали сім сурем. Приготувалися, щоб сурмити, і засурмив перший ангел, і вчинилися град та огонь, перемішані з кров'ю, і впали на землю. І спалилась третина землі, і згоріла третина дерев, і всіляка зелена трава погоріла. І засурмив другий ангел, би, Велика гора, розпалена огнем, була вкинена в море, і третина моря зробилася кров'ю, і померла третина морського створіння, що мають життя, і загинула третина кораблів, і засурмив третій ангел, і велика зоря спала з неба. Палаючи, як смолоскип, і спала вона на третину річок та на водні джерела, а ймення зорі тій полин, і стала третина води, як полин, і багато з людей повмирали з води, бо згіркла вона і засурмив Ангол четвертий, і вдарено третину сонця. І третину місяця, і третину зір, щоб затьмарилася їхня третина, щоб третина дня не світила, так само, як і ніч, і бачив, і чув я одного орла, що летів серед неба, і кликав гучним голосом: Горе тим, хто живе на землі. Від голосів сурмових позосталих трьох ангелів, що мають сурмити. Тлумачення. Об'явлення розділ восьмий, описує кари, які Бог зійшле на землю. Тут одним із найважливіших питань. Є те, чи святі будуть серед тих, котрі страждатимуть від цих кар. Біблія каже нам, що святі також пройдуть через кари семи сурем. вони пройдуть через усі кари, крім останньої. Кари семи сурем, описані у цій главі, це саме ті кари, які Бог зійшле на землю. Бог каже нам, що Він покарає світ карами, які почнуться із звуками Семи Сурем. Вірш перший. І коли сьому печатку розкрив, німа тиша настала на небі десь на півгодини. Це означає тишу якраз перед тим, як гнів Божий. Проллється на людство. Деякий час Бог утримуватиме спокій на землі, а потім пролє свої страхітливі кари на землю. Це показує нам, які жахливі й люті будуть його кари семи сурем, коли людство стане перед Богом, пройшовши через ці кари. Тоді ті, котрі спасуться, одержать вічне життя, а ті, котрі не спасуться, дістануть вічне покарання. Тому, усвідомлюючи, яка ера є зараз, ми повинні бути пильні і навчати, як євангелісти. Вірш другий. І я бачив сімох анголів, що стояли перед Богом, і дано було їм сім сурем. Бог використовує сімох ангелів для виконання його задуму, але не забуваймо, що під час нинішньої ери Бог діє через праведних, котрі вірять в слово Євангелія, води та духа. Вірш третій. І прийшов другий ангел та й став перед жертівником із золотою кадильницею. І було йому дано багато кадила, щоб до молитв усіх святих додав на золотого жертівника, що перед престолом. Це показує нам, що Бог. Почувши молитви святих, серед мук і переслідувань сатани та його послідовників, зійшле всі свої кари на землю. Золота кадильниця тут означає молитви всіх святих, тобто те, що коли Бог почує їх молитви, всі його задуми здійсняться. Бог діє через молитви святих. Вірш четвертий. І знявся дим кадильний з молитвами святих від руки ангола перед Бога. Цей вірш свідчить, як жорстоко антихрист мучив святих на цій землі. Через горе останніх днів святі молитимуться до Бога, щоб Він прогнав антихриста. Щоб горе скоро минуло, і щоб Він показав їх вбивцям, яким великим є гнів Божий. Цей вірш показує, що тоді Бог почує молитви всіх святих. Почувши молитви святих, Бог почне карати Антихриста і його послідовників карами семи сурем і семи чаш. Суд над антихристом і його послідовниками. Ось що буде відповіддю Бога на молитви святих. Вірші 5, 6. А Ангел кадильницю взяв і наповнив її огнем із жертівника, та й кинув на землю. І зчинилися громи і гуркотнява. І блискавиці та трясіння землі. І сім анголів, що мали сім сурем, приготувалися, щоб сурмити. Бог готує кари семи сурем для цієї землі, тому цей світ не уникне гуркотняви, грому, блискавок і землетрусів. Вірш сьомий. І засурмив перший ангол, і вчинилися град та огонь, перемішані з кров'ю, і впали на землю. І спалилась третина землі, і згоріла третина дерев, і всіляка зелена трава погоріла. Перша кара спалення третини землі, коли згорить третина дерев. І всієї трави. Ця кара впаде на ліси цього світу. Чому Бог пошле таку кару? Бо люди, навіть на власні очі, побачивши красу Божого створіння, не визнали творця як Бога і не поклонилися йому, а натомість честь віддавали і служили створінню, більш як творцеві. До Ремлян розділ 1, вірш 25. Тому Бог пошле кари семисурем на тих, котрі не славлять бога, а натомість опираються йому. Вірші восьмий, дев'ятий. І засурмив другий ангол, і немов би велика гора розпалена огнем. Була вкинена в море, і третина моря зробилася кров'ю. І померла третина морського створіння, що мають життя, і загинула третина кораблів. Кара другої сурми це падіння зорі на землю. Цей астероїд впаде у море і перетворить третину моря. На кров знищить третину живого в морі і третину суден. Через створену Богом природу людство одержало багато благословень, але замість вдячності Богу за Його дар природи вони стали самовпевненими і повстають проти Бога. Друга кара покарає їх. За цей гріх. Вірш 10. І засурмив третій ангол, і Велика зоря спала з неба, палаючи, як смолоскип. І спала вона на третину річок та на водні джерела. Чому Бог дозволив астероїду впасти на третину річок? Та наводні джерела. Бо людство, навіть живучи з волі Господа, котрий є паном життя, не поклонилося і не подякувало йому, а натомість злегковажило пана життя. Вірш 11. Аймення Зурі тій полин. І стала третина води, як полин, і багато з людей повмирали з води, бо згіркла вона. Через цю кару третина річок і джерел перетвориться на полин і багато помре, напившись тієї води. Ця кара є покаранням грішників, котрі мучили Бога. І серця святих. Бог ніколи не передумає так покарати грішників за всі їхні діла проти праведників. Якщо грішники завдають страждань праведникам, Бог їх засудить. Третя кара це ще одне природне лихо. Вона впаде на людство через його гріх, непокори і невіри. В Боже Євангеліє, води та духа. Полин в Біблії завжди означає суд над тими, котрі не покоряються і противляться Богу. Вірш 12 і засурмив ангол четвертий, і вдарено третину сонця і третину місяця і третину зір. Щоб затьмилася їхня третина, щоб третина дня не світила так само ж і ніч. Четверта кара це затьмарення третини сонця, місяця і зірок. Весь цей час людство йшло за сатаною і любило темряву, воно не любило світла спасіння Євангелія води та духа. Дане Ісусом Христом. Тому, щоб навчитися Його, яким жахливим і проклятим є світ темряви, Бог зійшле на нього цю кару темряви. Ця кара також покаже силу Гніву Божого за гріх ненависті до Ісуса Христа і любові до темряви, в результаті третина Сонця. Місяця і зірок цього світу втратять своє світло і будуть затьмарені. Вірш 13 І бачив, і чув я одного орла, що летів серед неба, і кликав гучним голосом. Горе, горе, горе тим, хто живе на землі, від голосів. Сурмових позосталих трьох ангелів, що мають сурмити. Цей вірш каже нам, що тоді залишиться ще три горя, які мають зійти на всіх тих, котрі живуть на цій землі. Тому всі грішники і ті, котрі опираються Богу, мусять якнайшвидше звільнитися. Від гріхів через віру в Євангелії, води та духа.